Підписники, дивіться, який новий телефон. Дивіться, це Siemens. Раритетний дуже. Ну, давайте будемо, давайте я вам скажу, що про обзор. Так, це друга частина моєї, моєї рубрики "Обзор на телефони". Так, дайте я вам покажу, що це за модель. Значить, акумулятор є свій родний, не, не китайський, а родний. От. Хто бачить, Siemens C п'ятдесят п'ять. Зроблено в Німеччині. Бачите, то не китайський телефон, то в Німеччині, то, то дуже добре. І ще отак от сім-карту. Бачите? Отак. Отак во. Ну, я не знаю, чи він працює, чи ні, на нього треба зарядне. Коротше, отакий акумулятор. І він на три і сім вольта, сімсот міліампер. Тут трохи окислено, але я думаю, що воно буде працювати. Отакий у нас телефон. Тільки всі кно... один мінус. Всі кнопки просто стерті. Це один мінус. Так. Во. То кришка надівається. Тут кришка надівається. Ну, як вам цей телефон, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал.